Так ніколи не було, щоб ми не поверталися до Криму. Ми впевнені, що цього разу також повернемося. Оцей захід — це дорога додому. Для нас дуже важливо, щоб підтримувати дух людей.
України разом з представниками державних органів та представницьким органом корінного кримськотатарського народу.
І особливо тих людей, які зараз за межами окупованого Криму.
А вже о 5 годині паралельно з цим заходом для всіх бажаючих, хто хоче спробувати повчити кримськотатарську мову, в зоні Євпаторія Кезлев буде діяти
Для нас дуже важливо, щоб про кримських татар, караїмів, кримчаків знали все більше і більше людей в Україні. Ми є частинкою цієї української політичної нації.
Судак. Ну там з одного боку Судак, а з іншого Євпаторія Кізлев.
І тому зрозуміло, що коли ми продумували цей захід, ми хотіли, щоб тут всім було затишно, спокійно.
Так, от, це щоб не загубитися. Але орієнтуйтесь на слово Судак або на Євпаторія Кізлев. Там буде можливість з Нуре Чобановою вивчати кримськотатарську мову.
Але тим не менш, не все залежить в нашому житті від нас, і оці політичні події останніх днів, вони все одно десь людям вбивають голови тривогу.
Ви навчитеся казати селям алейкум, будете казати гуцульські курішкенчі і ще знати багато інших слів. Тому ми будемо скоро розпочинати.
І ми зараз тут, бачите, тут і нібито і весілля, і люди спілкуються, і тут є вироби майстрів, і діти, конкурси, все. Але всі говорять між собою, що буде з Кримом. Ну, сподіваємося, що буде все по-справедливому, по-чесному. Ми намагаємося для цього все зробити, що від нас залежить.